Всього два пункти. Всього два пункти. Всього два пункта, і твоє життя зміниться. І пункт один — це той пункт, по якому всі, а що за мене подумають, а що там, а як сват, а може я не подобаюсь. Забий на думку інших людей. Після того, як ти заб'єш на те, хто подумає, а чим мені почати знімати, а я не почну знімати, бо мене будуть хейтити, а я не буду одіватись так, тому що мене будуть хейтити, а що подумають батьки, а що подумають знайомі, а що то, а що то. Забий. А що скажуть? А мені сказали, що я погано виглядаю, а мені сказали, що я товстий. Забий на думку інших людей. Після того, як ти зможеш забити на думку інших людей, тому що по факту твоє життя ніяк не зміниться. По факту того, що мені там тип написав хейт, що в мене відоси кончені, безполезні, толку від них ноль. Моє життя не зміниться. Я не буду, я ще що, мені ще сісти плакати, ну все, мене захейтили, я не буду знімати. Я знімаю, я тут, я знімаю для вас відоси. Все максимально легко. Ти забиваєш великого пісюна на думку інших людей і все. А от як забити? Якщо ти не будеш поважати себе, якщо ти не буде адекватна самооцінка і ментально ти не будеш готовий до того, що ось я забиваю на все, хто що там гавкає на мене, кому не подобається, кому ще щось там, кому ідіть до побачення, забудьте за мене все. Тобі має бути байдуже на всіх, байдуже на все, що тобі там начехляють інші люди. Так, і наступний пункт — це пункт. Ага. Щас, я складусь. Я забув, який пункт. Обично мухи так у мене ночі під вухом. Який пункт? А, вспомнив. Наступний пункт — це пункт не дивись на інших людей. Не значить, що тобі двадцять і комусь там двадцять, в нього ще там машини, шлак, то, що у тебе п'ятсот підписників, це мало, або ще щось. Щас така, таке в нас життя, що щас оці с-, соцсеті, оце Інста, Ютуб, Тікток, все, що може бути, де ми сидимо, нам нав'язало те, що п'ятсот підписників це мало. п'ятсот лайків, ні, п'ятсот лайків на відео це багато для мене, це ого. Там, не знаю, п'ятдесят лайків для відео це, це мало. Нам оце нав'язало. Ну по факту, що таке лайки, що таке підписки? На тебе підписалось п'ятсот людей. Подумай, що до тебе на вулиці підійшло п'ятсот людей, сказали, класно знімаєш, ти мені сподобаєшся. п'ятсот людей, ти подумай, скільки це. Чи не знаю, от ти виступав, от ти відео, я відео зняв, і хай буде це відео лайкнуть п'ятдесят людей. Подумай, що ти виступав, і тобі п'ятдесят людей похлопали, сказали, класно, мені сподобалось.
Вдумайся в це, вдумайся в це і не дивись на інших людей, що ось там мало підписників в мене, або ще щось там, або в нього класна машина, він такий класний, двадцять, в нього те, те, те. Ти запитай, як він цього досяг. Якщо він сам цього досяг і захоче тобі допомогти, це буде плюс. Ти зможеш теж добитись. Або ти зможеш добитись тим, що ти сам доб'єшся того, що ти хочеш, що ти сам візьмешся за голову і почнеш діяти. А якщо ти будеш нити і дивитись на, на Олену, на Олега, на Оксану, а то, що Олег там, не знаю, на чехах пахав місяцями, день за днем без вихідних, і потім купив беху і тут катається, понтується, це не значить, що він успішна людина. <laughs> Машина, ознак машини класної, це не значить, що це успішна людина. Ця людина могла там відкладати все життя, щоб купити цю машину. Зараз купила машину, все, катається, кайфує. Но це не значить, що це людина, яка вміє мати, яка знає, як добиватись непоганих фінансів, яка знає, як, яка знає, що таке успіх, яка знає, як добитись того, що вона хоче. Холі всякі по хаті збили мене. Так, що я хотів сказати? А, не дивись на інших людей, не дивись на успіх інших людей, тому що, як я сказав, мужик купив цю машину, все життя пахав, зараз ходить і понтується. Не значить, що в тебе не буде такої машини. Не значить, що ти повинен сидіти і плакати, а як я, а що далі, а як я доб'юсь і тому подібне. Забий на інших людей, почни діяти, почни жити, не дивись на те, хто щось там добився, не слухай інших людей, і в тебе все вийде. І тупо почни вкалювати, тупо пуш, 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 це життя. І в тебе все вийде, головне, що не здаватися.